Музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського відбудеться у Коломиї. Музичне дійство на кількох локаціях триватиме з 3 по 7 грудня. Цьогорічний фестиваль приурочили музі маестро Надії Кос.
З нагоди 80-річчя Надії Кос, дружини видатного українського композитора, у Коломиї відбудеться 39-й музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського.
Це є дуже завжди хвилюючий момент. Я чекаю, що я маю їхати до Коломиї. Всі знають, Надія Андріївна, ви їдете до Коломиї.
З 3 до 7 грудня у музичних школах міста, Палаці культури та мистецтв «Народний дім», музеї міста Коломиї, у філармонії імені Козаренка відбуватимуться концерти, презентації, зустрічі з митцями та інше, розповідає Мар'яна Кодіна, очільниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Фестиваль буде тривати 5 днів. Він охопить нашу культурну спільноту нашої Коломийської громади.
Офіційне відкриття відбудеться 4 грудня о 17-й годині в Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Музиканти з Хмельниччини гратимуть твори Анатолія Кос-Анатольського, Козаренка, Кулеси, Барнича, Гріга.
Виступатиме камерний оркестр Хмельницької філармонії під орудою Олександра Драгана.
Зокрема, 5 грудня о 16-й годині відбудеться урочиста академія до 80-річчя Надії Кос. Це буде хоровий концерт «Анатоль для музи Надії» в Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Виступатиме хор Львівського музичного фахового коледжу, керівник Оксана Долішня, концертмейстер Роман Гаврилюк.
Хор Людкевича, яким, власне, багато років опікувалася, курувала пані Надія Кос.
6 грудня о 18-й годині у межах фестивалю у Коломийській філармонії відбудеться концерт солістки Львівської національної опери від романтизму до сучасності Наталії Степаняк сопрано, партію фортепіано виконає Ірина Кірчанова.
Такий цьогоріч фестиваль багатогранний, тому ми запрошуємо коломиян, гостей нашого міста, всіх, хто приїжджає до Коломиї, завітати на наш фестиваль. Ми цим фестивалем ще раз підкреслюємо 30-літній рубіж найстарішого і найдавнішого фестивалю в Україні. Одразу по завершенню будемо готуватися до 40-го.
Я думаю, що він на небесах завжди благословить цей фестиваль, тому що він любив Гуцульщину, він любив Коломийщину. І тут такі особистості, які є гордістю Коломиї, Коломийщини і України.
Закриття фестивалю відбудеться 7 грудня, початок о 14-й годині. Називатиметься «Захід пам'яті маестро». Це буде концерт у Палаці культури та мистецтв «Народний дім» викладачів та учнів Коломийської дитячої музичної школи імені Анатолія Кос-Анатольського.